дві тисячі четвертий рік. Певно, це самий сталкерський рік за часів розробки «Сталкер. Тінь Чорнобиля». А все через те, що саме у дві тисячі четвертому році розробники з джі ес сі Game World подарували своїм фанатам найбільшу кількість білдів, одним із яких став білд під номером вісімнадцять сорок чотири, дата виходу якого датується дев'ятнадцятим лютого дві тисячі четвертого року. До речі, це ще й найперший білд «Сталкер. Тінь Чорнобиля», і саме його сьогодні ми разом з вами будемо розглядати. Усі білди, які виходили до нього, відносяться до концепції Stalker Oblivion Lost, від якої розробники відмовилися ще наприкінці дві тисячі третього, а саме у грудні. Тобто цілих дев'ятнадцять років тому. Час, коли більша половина моїх підписників навіть ще не народилася. Думаю, вам буде цікаво подивитися на те, з чого розпочалася третя фаза розробки Тіні Чорнобиля. Тим паче, сам білд незвичайний, демонстраційний. Приємного перегляду. І так, давайте розпочнемо наш огляд з тестового рівня. Як ви бачите, розробники залишили тут для нас велику кількість динамічних пропів. Це пропи, по яким можна постріляти і які будуть реалістично взаємодіяти з навколишнім середовищем. Ось. Ну, зброї, як ви бачите, тут теж <laughs> немало. Давайте візьмемо ось цей форт. Патрони теж. Ось така у нього анімація перезарядки.